Доброго дня, шановні. Оце вже вийшла подивитися зверху, як там у нас виглядає околиця, бачите? І ще попала на те, що курличуть уже не журавлі, а гуси. Вони вже опірилися і вже літають, тобто вже збираються в стайки. А це от там таке гарне, такий гарний вигляд, не знаю, чи передасться, прямо хмари збираються отак купками прямо за лісом, ліс за хмарами. Ну, сьогодні дощовий день такий, але бачите, ось це сьогодні. О! Чуєте? Як по заказу. Бачите, не голословно. О, і ще одні. Чуєте? Ось вони вже збираються. Ой, летять так гарно. Вони тут ціле літо провели на цих лугах, а зараз косять. Ну, але то вже їм не страшно, тому що вже вивелись, оперилися, літають. Уже самостійні, бачите, вже збираються в стаї. Отака вона Канада. Бувайте здорові!